4 листопада в Україні відзначають День залізничника – професійне свято працівників, які щодня забезпечують безпечне і стабільне пересування тисяч людей і тонн вантажу. Територію вокзалу станції Подільськ ось уже 14 років прикрашає пам'ятник залізничникові, що символізує вдячність та шану мешканців міста до професії залізничника. У структурних підрозділах Одеської залізниці працює кожен четвертий мешканець Подільська. З нагоди свята в Подільську відбувся урочистий захід, в якому взяли участь керівники Подільської районної військової адміністрації, районної ради, Подільської міської ради, залізничники та небайдужі мешканці громади. З великою вдячністю та шаною всі присутні поклали квіти до пам'ятника залізничнику, який був обгорнутий жовто-блакитним прапором, символом нашої незламної батьківщини.
Подільськ – це місто залізничників, яке відображає нашу галузь, яка була заснована в 19 сторіччі, де було відкрите локомотивне депо. Бути залізничником – це престижно, поважно та цінно. Дозвольте вас привітати з вашим професійним святом. Бажаю вам здоров'я, наснаги, міцності духу та всього самого найкращого.
Тож, шановні залізничники, хай горить зелене світло всім вашим починанням і бажанням. Щиро вітаємо всіх залізничників з вашим професійним святом. Дякуємо за вашу відповідальність та самовіддану працю. Бажаємо залізної витримки, надійного тилу, міцного здоров'я й тепла, нових професійних здобутків на благо нашої України. Яна Кукурудза, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.